У першому кварталі цього року бюджет міста отримав доходів у сумі двісті вісімдесят один мільйон п'ятсот тисяч гривень, що становить тридцять п'ять відсотків від річного плану. Про це повідомила начальниця фінансового управління Ольга Голушко.
До загального фонду бюджету за цей період отримано доходів в сумі двісті шістдесят шість мільйонів сімсот тисяч гривень або тридцять три і сім відсотка до річного плану. По спеціальному фонду надходження склали чотирнадцять мільйонів вісімсот тисяч гривень або сто одинадцять і один відсоток до, е, планових показників.
Додаткова дотація з державного бюджету місцевому бюджету для здійснення повноважень органів місцевого самоврядування склала у першому кварталі двадцять мільйонів вісімсот шістдесят одну тисячу гривень або половину надходжень від річного плану.
За перший квартал двадцять п'ятого року субвенції з державного бюджету надійшло в сумі сорок два мільйона дев'ятсот сорок дві тисячі триста гривень, в тому числі освітня субвенція надійшла в сумі тридцять п'ять мільйонів двісті десять і сім десятих тисяч гривень або тридцять чотири і три відсотка до річних призначень. Субвенції з обласного бюджету склали за цей період вісім мільйонів дев'ятсот сорок одна ціла і дві десятих тисячі гривень або вісімдесят три і шість відсотка до річних призначень з урахуванням змін.
За звітній період на освіту було направлено п'ятдесят два відсотки видатків загального фонду, що складає дев'яносто п'ять мільйонів дев'ятсот тридцять сім тисяч гривень. Це на тринадцять відсотків більше, ніж минулого року. Зросли видатки і у галузі охорони здоров'я, підкреслила пані Голушко. Зважаючи на це, міський голова Микола Нога закликав розпорядників бюджетних коштів скорочувати витрати.
Яка об'єктивна причина в роки війни в два рази збільшить видатки? Що у нас в два рази більше дали медикаментів людям? Ні. А тут в охороні здоров'я сидять енергоносії, значить, недостатньо займаємося з енергозбереженням. Так само і в освіті. На безпеку було сімсот сімдесят три тисячі, в цьому році три мільйони. Це, ну, позитивний показник, безпеку треба посилювати. Треба посилювати ще роботу по безпеці. А головним розпорядникам планово треба скорочувати видатки. Ну як скорочувати? Хоча б їх не нарощувати.
сто шістдесят вісім дітей отримали статус як таких, які постраждали внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, проінформувала виконуюча обов'язки начальника служби у справах дітей Владислава Жаден.
У садочки закінчуються, В П О, ну, всі, хто звертається, також надаємо статус.
В управлінні економіки планують продовжити договори на перевезення пасажирів на приміських та міських маршрутах, яких саме розповіла очільниця відомства Дар'я Гребенюк.
Приміських два маршрути – це Шостка-Савичева та Шостка-Миронівка-Крупець. По міським це маршрут номер три, завод хімічних реактивів Локотки, Номер чотирнадцять, вулиця восьме березня, вулиця Свемовська та номер дванадцять, вулиця восьме березня, вулиця Ушинського.
Завідувачка сектору обліку та розподілу житла Тетяна Титович озвучила проєкт рішення щодо взяття на квартирний облік особи з інвалідністю ветерана російсько-української війни.
До виконкому е, звернулася особа, е, учасник бойових дій, який приймав е, участь у заходах для по обороні України, особа з інвалідністю внаслідок війни, і е, просимо поставити його на квартирний облік.
По силі роботи у нас інвалідів війни дуже багато, а на черзі стоїть дуже мало людей. Ну, практично, якщо пропорційно взяти.
На підприємствах, які займаються вивозом твердих побутових відходів, бракує працівників, зазначив начальник управління житлово-комунального господарства Геннадій Милашенко. Як вирішення проблеми він запропонував замість сміттєпроводів облаштувати біля багатоповерхівок нові контейнерні майданчики.
Установ організацій для проведення наступного опалювального сезону, в тому числі. Створити комісію по облаштуванню нових контейнерних майданчиків біля житлових будинків, затвердити положення.
Сміттєпроводів практично в усьому світі нема, це чистий соціалістичний вибір, але люди звикли з цим, і треба врахувати точку зору людей.
В управлінні праці та соціального захисту населення планують надати одноразову матеріальну допомогу учасникам ліквідації аварії на ЧАЕС. Про це повідомила очільниця управління Антоніна Найметенко.
Таких осіб у нас на сьогоднішній день в громаді триста вісімдесят одна, першої категорії дев'яносто три, другої двісті чотири, третьої вісімдесят чотири.
Дев'яти громадянам, майно яких зазнало пошкоджень внаслідок ворожих обстрілів, буде надана компенсація на загальну суму двісті сімдесят чотири тисячі гривень, проінформував начальник відділу державного архітектурно-будівельного контролю Олексій Трегуб. У свою чергу Микола Нога розповів про результати робочої поїздки голови Сумської О В А Олега Григорова до Шосткинської громади.
Я вдячний голові, що він в одних із перших приїхав до нас на північ. Не південь об'їжджав, а зразу приїхав в перших рядах на північ. Тут значно більше питань, значно більше треба вирішувати їх. І тому вдячний, що по багатьом напрямках визначено розуміння, поставлені нам конкретні завдання, які ми будемо в найближчий час виконувати. В тому числі я прошу головних розпорядників, я заступникам вже говорив, шановні, голова принциповий, не просто, що буде по головки гладить. Кожний буде відповідати за виконання своїх функціональних обов'язків і напрямків діяльності. Розглядалось питання ліквідації наслідків обстрілу шахедами нашої громади. Ви знаєте, масовий обстріл був надзвичайно потужний, страшний, схвилював багато людей з неділі на понеділок.
Нашій громаді буде надана додаткова допомога в цьому напрямку. І будемо працювати над тим, щоб допомогти абсолютно всім.
Міський голова доручив Антоніні Найметенко організувати надання допомоги постраждалим з числа соціально вразливих верств населення.
Антоніна Миколаївна, розпишіть, будь ласка, направте, є відповідні служби, ви повинні людям допомагати.